Астрологічний прогноз на тиждень з 8 по 14 січня. Минулий лунний місяць, який починався 13 грудня, починався в з'єднанні з Марсом. Марс означає війна, кров, агресія, чоловіки, обстріли, наступи. І стрілець пов'язаний з відривом від реальності, збільшенням, наполеонівськими планами, масштабними процесами, от, наприклад, як Російська Федерація масштабні ракетні обстріли вчинила. Цей лунний місяць, він буде починатися 11 січня в четвер в Козірогі. Козірог – це знак зодіака, який пов'язаний з тим, що на горі знаходиться керівництво, уряди, світові такі політичні адміністративні центри, тому центральні події будуть пов'язані з адміністративними рішеннями, рішення, які стосуються організації. Багато планет в Козірогі цього тижня може бути схоже на обмеження від коронавірусу. В березні 2020 року були максимальні обмеження від коронавірусу, і от картинка багато планет в березні 20-го в Козірогі. Цього тижня також багато планет в Козірогі. Тобто максимальні обмеження можуть бути конструктивними і деструктивними. І дійсно в знаках зодіака стихії Земли, зелененьких, багато планет цього тижня. Це означає, в конструктивному варіанті багато людей зможуть зробити якісь такі матеріальні, економічні, організаційні справи. Козірог більше пов'язаний з тим, щоб організуватися, тому цей тиждень про те, щоб організуватися. А телець – це означає ресурси, організація ресурсів, матеріальна, фінансова організація. Це такі холодні енергії, тому на заставці такі холодні символи. Наприкінці лунного місяця закінчуються справи, які від минулого місяця, вони такі марсіанські, Марс з агресією пов'язаний, з дратуванням, з тим, щоб бути в неспокої. А ці енергії, вони більш холодні, а в стилі знака зодіака Водолія. З урахуванням війни я не знаю, як точно проявиться цей холод, але це буде відчуватись, що місяць не такий гарячий. Виходять планети із Стрільця, теж гарячого знака зодіака поступово. От Меркурій цього тижня вийде, потім Венера, і все буде холодно, а не гаряче. Закінчуються справи минулого лунного місяця, і в четвер починається поступово наростати новий лунний місяць. Коли на небі не видно місяця, то це означає мала адаптивність, бо місяць в астрології означає адаптивність. Як приклад можу навести от непідходящі один до одного штепселі, розетка, і воно не входить. І намагання отак от впіхнути невпіхнуєме – це проблема на цьому тижні, і від цього треба відмовлятися. Плюс ще знак Козірог, він не гнучкий, він жорсткий, тому закликаю уникнути якихось жорстких адміністративних рішень, які не пов'язані з адаптивністю, з адаптивності бажання і до ситуації.
Такі більш зміни прогнозую на кінець місяця січня, коли Уран буде розвертатися в прямий рух, коли в водолії планети. А тут воно фіксація, це як льод, як замерший льод, символ знака зодіака Козірог. Цього тижня є от такі конструктивні сполучення планет весь тиждень, яке означає варіанти і можливості щось зробити в військовій темі Марс, в політичній, в економічній, в соціальній темі будуть можливості реально зробити конструктивні речі. Тому закликаю не втрачати цей тиждень, він економічно дуже ефективний може бути. Що стосується окремих аспектів, то у вівторок, 9 січня, дуже сильний аспект пов'язаний з ілюзіями. Це від Меркурія до Нептуна. Точно такий аспект був пов'язаний з ілюзіями і з туманом перед Новим роком. Наприклад, в мене це проявилося, що я в цю дату зробив хибний прогноз. Тож 8-9 січня будьте уважні і не зробіть помилок, бо цей аспект підвищує ймовірність ілюзій помилок. В середу 10 січня несподіванки, приємні і неприємні, аспект Урана. Четверг, 11 січня, ще одна значна дата цього тижня – це серединна точка між затемненнями. Це означає, закінчується програма минулого затемнення і починається програма весняного затемнення. Ну як, вони переключаються, конфліктують одна з одною, тобто конфліктують тенденції, нове зі старим, консервативне з прогресивним. Тому це конфліктний аспект, і в основному він проявиться в Козірогі, в політиці і в стилі управління, в вашому житті, в тем, як ваше життя організовано. Для хорошого проживання треба змінювати моделі поведінки, не бути застиглими. В п'ятницю 12 січня аспекти до Юпітера є, вони означають розширення, експансія. Ну, в кожному випадку це різні процеси. В неділю 14 січня Меркурій виходить в Козерог, це означає подальше підсилення реалізму, прагматизму. 8-9 січня місяць в Стрільці, це підвищує у деяких людей оптимізм, у деяких відрив від реальності, у деяких масштабні і наполеонівські плани, погіршує комунікацію і виводить людей в ілюзорну таку реальність. У середу і четвер місяць буде в Козірогі, це навпаки реалізм, конструктивізм. В суботу і неділю місяць буде в Водолії і п'ятницю. Це означає хороші умови для командної роботи, для того, щоб робити не поодинці, а разом гуртом щось в п'ятницю, суботу і неділю. Запрошую писати цього тижня коментарі, чи справдився цей прогноз в ваших життєвих подіях, чи не справдився. На все добре!